Добрий день, друзі! Сьогодні розглянемо з вами властивість бісектриси кута трикутника. Це матеріал восьмого класу. В трикутнику бісектриса поділяє протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Доведемо це двома способами. Перший спосіб. Розглянемо трикутник А Б С, А, Б і С. Проведемо в ньому бісектрису L. Бісектрису L. Ці кусочки позначимо А, Б, а ці кусочки Б К і К С як А один і Б один. Давайте з вами проведемо паралельно стороні А С пряму через точку Б паралельну А С. Значить, проводимо пряму паралельну А С і продовжимо від бісектрису А К до перетину з точкою з прямою Б М, получається тут ця пряма. Так. Раз це бісектриса, значить ці кутики у нас рівні по альфа. По альфа. Оскільки це Б М паралельно А С і січна А М, то кути М А С і Б М А, вони внутрішні різносторонні при паралельних прямих Б М і А С і січній А М. Тобто цей кут, він теж альфа. І помічаємо, що трикутник А Б М, оскільки в нас кути при основі рівні, він рівнобедрений. Отже, сторона А Б дорівнює стороні Б М. Тобто це теж А. Далі, що ми тут далі можемо помітити? Дивимося, трикутник А К С подібний трикутнику Б К М. За чим? За двома кутами. Ці кути в них рівні, а ці кути у них вертикальні. Значить, за, дру... за першою ознакою подібності трикутників, ці трикутники подібні. А раз вони подібні, то ми можемо записати пропорцію. Яка пропорція? Навпроти кута альфа лежить А один в цьому верхньому трикутнику. Навпроти кута е, альфа в нижньому трикутнику лежить Б один. Дорівнює відношенню. Е, в, в верхньому трикутнику навпроти кута, відміченого хвилястою лінією, лежить сторона А, навпроти хвилястої лі... е, навпроти кута з хвилястою лінією лежить сторона Б. Отже, ми з вами довели, що Відношення сторін, бісектриса поділяє трикутник, поділяє сторону протилежну трикутника на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Тобто А один поділити на Б один це те ж саме, що А поділити на Б. Це те ж саме, що А поділити на Б. Це є властивість бісектриси кута трикутника. Вона дуже часто використовується в задачах на розв'язання. Ця пропорція дуже важлива, так що беріть собі на озброєння, запам'ятайте її. І цю саму пропорцію давайте виведемо іншим способом. Іншим способом. Взагалі, ця пропорція доводиться, властивість бісектриси кута трикутника існує близько вісімнадцяти доведень цієї, різних між собою доведень цієї властивості. Давайте ще одну таку приведемо таке, таке доведення. Розглянемо трикутник А Б С, А Б С, А Б С. Проведемо бісектрису L в цьому трикутнику. Проведемо бісектрису L. Так, точку перетину позначимо К. Так, раз це бісектриса, то ці кути альфа. Так, цю площу запишемо як площа лівого трикутника А Б К, а це буде площа правого трикутника К Б С. Так, і давайте знайдемо відношення цих площ. Це у нас сторони А, Б, а ці кусочки А К і К С позначимо знову ж таки як А один і Б один. Що ми тоді будемо мати? Площа лівого трикутника відноситься до площі правого трикутника. Давайте порахуємо ці площі. Це що у нас площа лівого трикутника? Це одна друга А на L на синус альфа. одна друга А на L на синус альфа. Площа у нас правого трикутника B на L на синус альфа. одна друга B на L на синус альфа. Ну, ми бачимо, що одна друга і одна друга, синус альфа і синус альфа у нас скорочуються. L у нас теж скорочується, залишається А відноситься до Б. Тобто, дивіться, яка красота. Площа лівого трикутника відноситься до площі правого трикутника, так само, як числа довжини сторін А відноситься до Б. Давайте іншим шляхом знайдемо площі, е, цих три, відношення площ цих три, трикутників. Проведемо додатково висоту. В цьому трикутнику B позначимо М, нехай ця висота дорівнює H. Що ми тоді отримуємо? Дивіться, ця висота спільна як для трикутника А Б К, так само для трикутника К Б С. Тоді за формулою площі через висоту ми можемо записати, що відношення площі лівого трикутника до площі правого відноситься як одна друга А один до H, А одна друга А один помножено на H, поділити на площа правого трикутника, це одна друга B один помножити на H. одна друга B один помножити на H дорівнює. одна друга у нас скорочується, H скорочується, і виходить, що А один дорівнює, відноситься до Б один. Тобто площа лівого трикутника відноситься до площі правого трикутника, так само як А один до Б один. Тобто ми бачимо, якщо ми зараз прирівняємо е, ліві частини і праві частини, у нас вийде відношення, властивість бісектриси трикутника, що А відноситься до Б так само, як А один відноситься до Б один. Все, друзі, дякую. З вами була Математика доступно. Ставте лайки, всім удачі!